Вітаю, пані Олександро.
Вітаю вас.
Статус воєнного злочинця не зупинив лідера Китаю відвідати Москву, але все ж таки, чи може це негативно сприйняти, точніше, чи може це негативно відбитися на інших країнах? Чи не будуть вони так халатно ставитися до цього?
Думаю, навряд чи. Зрозуміло, що Сі Цзіньпін собі дозволив зустріч з Путіним, попри те, що 17 березня, як ви вірно підкреслили, відбувся безпрецедентний, цікавий такий момент, ось про це рішення Міжнародного кримінального суду. 123 країни б насправді заарештували би, ті, які підтримують Римський статут, заарештували би безпосередньо Путіна. І, до речі, цікаво, що прокурор Хан сказав, що це рішення буде тривати пожиттєво для Путіна. Тобто воно не буде мати ніяких пауз, відкатів назад. І всі заяви Сі Цзіньпіня переглянути, це лише тільки певні аспекти, які хоче зазначити Китай, умовно, чому він зустрічається. Але зустріч з Путіним токсична. І Сі Цзіньпін має це розуміти. Тобто, Путін тепер не просто не рукопотискаємий, він токсичний в усіх смислах. Про що вони будуть говорити і чи можна взагалі цей діалог якось покласти собі в актив, тому що можуть бути гучні заголовки, як ви правильно сказали, про співпрацю, про прогрес, про багато чого іншого, але насправді не думаю, що якісь країни, наприклад, може ще там Іран або Еритрея, або ще якісь країни підсанкційні, які продовжують вести діалог з Путіним, може і додадуться, але цивілізований світ точно ні.
Який мир буде просувати Китай і чи зможе його підтримати Захід?
Давайте перше скажу, що сьогодні парламент України закликав якраз країни, які підтримують Римський статут, до реалізації, і про це говорило багато парламентарів, зокрема Давіда Арахамія. Цікаво, що я думаю, що мир, який буде просувати, ми вже почули, це ті 12 кроків. Ці 12 кроків, вони не на користь України. І, до речі, про це говорив Джозеф Байден, він засудив ці кроки і сказав, що там навряд чи є ще щось, що може, умовно бути в інтересах двох країн. Ці кроки підіграють більше Росії, і вони їм на руку. Тому Америка своє слово сказала. І тут подивіться, що зараз пише світова преса про те, що, ймовірно, є якісь поставки по зброї з боку Китаю до Російської Федерації, комерційні поставки, тобто вони їх там не накачують якимось додатковою зброєю, це якісь точкові закупівлі, але такий фактаж з'являється, тобто розслідування ведуться і попередження Китаю йдуть. Можливо, це буде фінансова якась підтримка, можливо, це буде певна, я не знаю, там амуніція, форма, ще щось. Тобто це можуть бути підтримка або співпраця там в якихось сферах, Все-таки Російська Федерація – це велика бензоколонка для Китаю, вона може бути їм цікава в багатьох аспектах, але що натомість? Чи будуть китайці допомагати з певними російськими активами, які зараз на кону, тому що санкції діють, і економіка Росії серйозно втрачає. Чи може вони будуть якось поставляти якісь комплектуючі, як, наприклад, ось ці ігри додатково з Іраном, тому що у Китаю з Іраном є своя співпраця, і це так само цікаво. Можемо подивитися на те, що Китай може входити в певні, контрконфліктність зі Сполученими Штатами по питанню України, але хотілося б, щоб все-таки їхній діалог був більш продуктивний. Якою буде позиція Китаю, рано говорити. Для нас важливо, щоб вона була більш нейтральною. Ви вірно підмітили, цікаво, якими будуть перемовини Зеленський з Сі Цзіньпін. Тому що Зеленський сказав, що є зерно, з якого можна вести перемовини. Це збереження територіальної цілісності України. Це один з пунктів. Ось це важливо. І, до речі, Кулеба, він вів перемовини минулого тижня зі своїм колегою в Китаї і підкреслював, що саме на цьому пункті Україна стоїть. Але чи буде Сі Цзіньпін умовно таким модератором, яким намагався стати Ердоган? Да? Чи буде він вести в своїх інтересах, можливо, торгівельні якісь шляхи додаткові, можливо, будуть якісь треки саме як зерновий, але, можливо, це будуть інші товарні якісь треки. Подивимося. Я думаю, що забігати наперед не потрібно, вигадувати щось не потрібно. Візит все-таки анонсований 20-22 і багато що залишиться off-record. Для нас цікаво, що в сухому залишку вийде в перемовини Україна-Китай, умовно, Зеленський, Сі Цзіньпін. Це буде лише телефонний зв'язок, чи, можливо, все-таки ще й очна зустріч. Оце цікаво.
Ну, тоді будемо говорити про більш реальне, про візит Путіна, нібито візит Путіна до Маріуполя і Криму. На вашу думку, чому взагалі ось він вирішив поїхати і чому це так масштабно транслювалося?
Ну, насправді там багато питань до тих відеоматеріалів, які ми побачили, хто на тому відео, взагалі багато розмов про те, як виглядає, там, ну, не надто здоровою людиною виглядає Путін на тих відео, чи це взагалі він, чи, можливо, це двійники якісь, чи щось. Свою присутність там потрібно медійно прокачувати для, скажімо, телекартинки, яка буде як безпосередньо на російського глядача, так і на непідконтрольній території розповсюджуватись. Проте величезне питання, чи це когось там, ну я не знаю, там надихнуло, чи це важливо було для когось, чи лише це така картинка лише для пропагандистської машини і на цьому все. Тому насправді я не думаю, що персональна присутність Путіна якось покращила життя в тому регіоні, тому що ми розуміємо, що Все, що було захоплено, воно виснажується, всі соки, все життя забирається, розкрадається. Давайте просто, якби вони правду казали, як вони розкрадають, як вони знищують, як вони вивозять, той саме Маріуполь, стільки, скільки було вивезено звідти металу, так, сталі і багато чого іншого, просто як зерно наше розкрадають. Ну, про це ж вони точно не кажуть. А та картинка, яку вони малюють, то вона не має нічого спільного з реальністю.
Також нині відбувається зустріч міністрів юстиції 40 країн. Що це взагалі означає? Які результати цієї зустрічі очікувати?
Я думаю, що це продовження так званого юридичного Рамштайну, який не так давно ось проходив у Львові конференція Justice, так? Тому я думаю, що є величезна співпраця між багатьма країнами, які рухаються. Ось ми розпочали з рішення в Гаазі по Путіну. Я думаю, що таких рішень буде багато, все його оточення 100% буде під пильним оком, під всіма софітами. Санкції будуть не тільки як персональна, так і кримінальна відповідальність. Тобто всі, хто думали, що цього можна уникнути, дивіться, Росія може кричати, що вона не визнає міжнародних юрисдикцій, що їм всі рішення якось там не цікаві. Але якщо навіть перше, з чого ось ми почали транслювати, да, візит Сі Цзіньпіня, вони просять це рішення умовно переглянути, відмотати, то все вони чують, відчувають і розуміють. Тому загалом, я думаю, що правова машина почала працювати. Єдине, що не знаю, наскільки на високих швидкостях, але рішення будуть точно. Питання, що збір даних, фактажу, це все не швидко, але в усіх моментах працюють міжнародні спеціалісти, криміналісти, збирають інформацію. Згадайте, скільки спеціалістів міжнародних приїздило на Київщину, коли звільняли Бучу, Ірпінь, Гостомель, в інші звільнені місця по Херсону, скільки працюють. До речі, були нещодавно виступи українців і якраз з Херсону. Тобто я думаю, що все це, ну, декларується, все це записується, збирається і безпосередньо за спільною, скажімо, співпраці, я думаю, що швидкість може бути значно більшою, ніж окремо, якби ми локально це вирішували самі.